Перша половина дві тисячі другого року. В Україні знов політичні боріння за симпатії виборців і сенсація на парламентських виборах у березні. Комуністи вперше в історії України не перші. Пропрезидентський блок «За єдину Україну», «За єду», як скоротили журналісти, також зазнав поразки. Він тільки третій. І це засвідчило, що програти в інформаційній сфері можна навіть за тотального контролю над медіапростором, активної підтримки спеціалістів з Росії і величезної кількості запропонованих до вибору політичних партій, серед яких багато клонів із схожими назвами. Блок Віктора Ющенка «Наша Україна» виграє вибори. Донецька область була єдиною, де на виборах перемогла прокучмівська сила. Спираючись на таку лояльність до себе, Кучма призначає новим прем'єром донецького губернатора, раніше засудженого Віктора Януковича. І ще один яскравий політичний образ з'являється у дві тисячі другому році. Паралельно з парламентською діяльністю Юлія Тимошенко розпочинає шлях до звання впізнаваного стильового символу. Відтепер вона жінка з косою. Політичний бренд, який формує не тільки візуальний імідж, а й меседж, національна ідентичність. Вінок з коси не лише українська зачіска, але саме Юлія Тимошенко зробила цю косу фірмовою. Як інформаційний привід вона використовувала косу по повній, прилюдно розплітала, влаштовувала майстер-класи з заплітання, з'являлася без коси, що також привертало до її персони додаткову увагу.